Дрон?
Вартість його?
Да.
Якщо це на 10 кілометрів, ну там котушка, вона відповідна до розміру дрону. Це, наприклад, великий, це там вже 15 може ставати, котушка 20. В середньому від 30 до 40 тисяч гривень. Це повний комплект. Там з батареями, з усім, щоб він встав і полетів. Ну, крім пультів.
Ну, але, відповідно, живе він довше, ніж звичайна FPV-шка радіо.
Живе він довше, тому що ми її бережемо.
Чи
Так. Він просто на полці лежить поки, да. Ні, він має.
Хай лежить, ти чекай свої цілі.
Да, він в будь-якому випадку має жити довше, бо на нього впливає менша кількість чинників, але, знову ж таки, повторюсь, дрони на оптоволокні – це не якась така, знаєте, вундервафля, яка може перемогти війну. Ну, вони мають свої недоліки.
вундервафель взагалі, в нас цих вундервафель було вже кожна нова поставка.
Да. Да. Так. І його, в принципі, ресурс, ну, кінцевий, я не думаю, що він буде там все життя. Ну, це, типу, якийсь контрміра знайдеться, да і все. Я думаю, що вони в будь-якому випадку